Вона писала, і світи горіли, бо слово в неї вічне і сміливе. Вона пророчила бурі і весни, вона любила правду, а не лесті.
Її слова, мов криця незламна, її душа, мов як Україна славна. Вона казала: герої не вмирають. Сьогодні у серці кожен знає.
Вона горіла правдою, як сонце, і рвала темряву її перо віконце. У час війни звучать її слова, в них сила й духу, і воля ожива.
Вона казала: єдине, що лишається, це гідність, і ми за нею нині йдемо на вічність.
Вона вчила любити Україну, а не продавати її за чужину. Її поезія – це наша зброя, вона нескорена, вона героїня.
Її рядки, як дзвони у віках, вони нагадують: народ, народ наш не в страхах.
Ми чтимо ще її слова, бо Україна з ними ожива. Її поезія – це сіль і кров, це Україна, воля і любов.
Її слова – це постріли правдиві, вони у серці нашої країни. Вона казала: не любіть фальшиво, і ми сьогодні боремося правдиво.
Вона писала про Чорнобиль і війну, но про те, як варто то берегти весну.
У темні дні, коли біда і горе, її слова, як світло у просторі.
Вона любила і народ, і мову, і боронила кожне чесне слово.
Немає часу на поразку і на страх. Її рядки ведуть нас по шляхах.
Вона писала, що ми сильні і вільні, і Україна завжди буде незалежна.
Вона лишила нам не тільки вірші, вона лишила нам мечі для тиші.
Я дерево, я не можу втекти. Вона навчила нас коріння берегти.
У дні війни її слова броня, бо Україна – це її сім'я.
Її рядки, як наш народ, нескорені, як море глибоке, як вітер вільний.
Ліна Костенко – це вічний наш скарб. Її слова як меч, як прапор, як стяг.
І хай живе її натхненне слово, бо Україна буде вся вільна знову.
З днем народження, Ліна Василівно!